Квантовий інтернет дюйма ближче завдяки новому чіпі допомагає пучкам квантових сигналів над волоконно-оптичними кабелями реального світу. Квантовий інтернет – реальність ближче, ніж здається. Протягом останніх кількох років ми чуємо про квантові комп'ютери та їх потенціал змінити світ. Але за факультетом обчислювальної потужності приховано ще одну революційну технологію – квантовий інтернет. Ідея про те, що інформація може бути передана миттєво та безпечно, використовуючи принципи квантової механіки, звучить як наукова фантастика. Однак, завдяки останнім проривам, ця мрія стає все більш реальною. Недавнє дослідження, представлене в науковому журналі, показало вражаючий крок у цьому напрямку – успішна передача квантових сигналів за допомогою стандартних волоконно-оптичних кабелів, які вже використовувались у сучасному інтернеті. Це не просто ще одне дослідження, це фундаментальний зсув парадигми, яка відкриває двері для практичної реалізації квантового інтернету найближчим часом. Яка суть прориву? Традиційно квантових систем, необхідних ізольованих, спеціалізованих середовищ для роботи. Квантові стани неймовірно крихкі, легко знищуються при взаємодії з навколишнім середовищем. Будь-яка спроба читати квантову інформацію в процесі передачі, як це роблять зазвичай маршрутизатори в класичному інтернеті, призвели до знищення самого сигналу. Рішення, запропоноване дослідниками Університету Пенсільванії, є елегантно простим та блискуче ефективним. Вони розробили мікрочіп під назвою Q-чіп, який дозволяє упакувати квантові дані разом із стандартними пакетами даних, що містять інформацію про маршрутизацію. Уявіть, що кожен квантовий сигнал подорожує в компанії класичного поштового голуба, який повідомляє маршрутизаторам, де потрібно доставити лист. Чому це важливо? Значення цього прориву важко переоцінити. По-перше, це дозволяє використовувати існуючу інфраструктуру. Замість того, щоб створити абсолютно нову мережу, призначену виключно для квантових даних, ви можете інтегрувати квантове з'єднання в існуючу. Це значно знижує витрати та складність впровадження квантового інтернету. По-друге, використання стандартних протоколів ай пі дозволяє використовувати існуючі інструменти та методи управління мережею. Маршрутизація, моніторинг, усунення проблем – все це можна зробити за допомогою вже розроблених рішень, адаптованих для роботи з класичним інтернетом. Мій погляд як експерт. Як людина, яка працює в галузі мережевої технології, я можу сказати, що цей прорив є справжнім проривом. Я бачив багато революційних технологій, які залишалися на етапі прототипів. Але Q-чіп виглядає інакше.
Він вирішує реальну проблему, використовуючи існуючу інфраструктуру та протоколи. Особливо вражає, що Q-чіп виготовлений з кремнію і може бути зроблений за допомогою існуючих виробничих процесів. Це означає, що масове виробництво таких мікросхем цілком можливо, що воно значно прискорить ведення квантового інтернету. Потенційні програми. Квантовий інтернет відкриває двері для абсолютно нових можливостей. Ось лише деякі з них. Квантова криптографія. Квантове шифрування забезпечує абсолютно безпечне з'єднання, оскільки будь-яка спроба перехоплення даних негайно виявляється. Розподілені квантові розрахунки, квантові комп'ютери, об'єднані в мережу, зможуть вирішити проблеми, недоступні навіть найпотужнішим сучасним суперкомп'ютерам. Квантове зондування. Квантові мережі дозволять вам створити ультраточні навігаційні системи та датчики, які перевершують усі існуючі аналоги у своїх можливостях. Безпечна передача даних. Квантові мережі забезпечать дані безпрецедентного рівня захисту від перехоплення та злом. Перешкоди на шляху до впровадження. Незважаючи на вражаючі результати, все ще багато роботи на дорозі до повного масштабного квантового інтернету. Стабільність квант. Квантові стани залишаються надзвичайно чутливими до навколишнього середовища. Необхідно розробити нові методи захисту квантових сигналів від шуму та перешкод. Масштабування. Створення великих і складних квантових мереж потребує розробки нових технологій та протоколів. Стандартизація. Необхідно розробити стандарти квантових мереж для забезпечення сумісності різних пристроїв та систем. Інтеграція з існуючою інфраструктурою. Необхідно забезпечити плавну інтеграцію квантових мереж з існуючою інтернет-інфраструктурою. Що далі? У наступні п'ять-десять років, як пропонують дослідники, ми побачимо розробку місцевих квантових мереж та квантових мереж метро. Ці мережі будуть використані для вирішення конкретних проблем, таких як безпечне спілкування, взаємозв'язок квантових комп'ютерів та квантового звучання. Надалі створення глобального квантового інтернету, який з'єднає квантові пристрої у всьому світі. Це відкриє двері для абсолютно нових можливостей та змінить світ, як ми це знаємо. Висновок. Прорив передачі квантових сигналів через стандартні волоконно-оптичні кабелі є важливим кроком до реалізації квантового інтернету. Завдяки використанню Q-чіп та стандартних протоколів ай пі, ми можемо сподіватися на швидке впровадження цієї революційної технології. Квантовий інтернет – це не просто наукова фантастика, це реальність, яка наближається. Як експерт у галузі мережевих технологій, я впевнений, що квантовий інтернет змінить світ, як ми це знаємо, і я з нетерпінням чекаю цього майбутнього.